Бог зверне на тебе увагу, якщо в тебе буде чисте серце. Але для того, щоб війти, треба приборкати свою гордість, бо вона розпирає в мене іноді. Це я маю йому дзвонити? Він винуватий, вона винувата. Ви ще мене будете шукати. Ви ще будете дзвонити. Це знаєте, хто говорить? Це моя гордість говорить. А Бог знаєте, як говорить? Позвони, піди, помолись, поможи, поговори, прости, відпусти. Це всі слова, які можуть паралізувати нашу плоть. І останнє місце Писання, Матвія, одинадцятий розділ, дванадцятий вірш. Слова Ісуса Христа. Від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобуваються силою. І ті, хто застосовує силу, в іншому перекладі прикладає або вживає зусилля, хапають його, здобувають його. Від днів Івана Хрестителя, зараз які? Зараз ці дні? Ви тут, брати і сестри? Це стосується нас. Здобувається силою, здобувається зусиллям. Я хочу запитати вас, брати, сестри, які живуть разом, можете допомогти відповісти. Чоловік, дружині, дружина, чоловіку, можете допомогти відповісти на це питання. Які він або вона прикладають зусилля, щоби здобути, або тут в перекладі кажуть, хапнути Царство Боже. Яке ви зусилля прикладаєте? Чи прикладають ваші половинки зусилля? Бо якщо хтось один в сім'ї прикладає зусилля, а інший ці зусилля до Царства Божого не прикладає, то я вам хочу сказати, очікуйте місце Писання. Двоє будуть в ліжку, один забереться, інший залишиться. Один забереться, інший залишиться. Мене завжди лякає це місце Писання, бо я уявляю себе і свою дружину. Я не хочу. Я не хочу махати церкві, яка буде возноситися. Брати, сестри, ми повинні прикладати зусилля. У нас не просто просте християнство. Просте християнство – це мені добре, я йду, мені погано, я не йду. У мене є багато, я жертвую, у мене немає, я перестав жертвувати. Мені добре роблять, мені добре говорять, мене главлять по головці, я йду в цю церкву, я біжу, у мене хеппі день, мені все подобається, але як тільки мене, мені зробили зауваження, мене місяць в церкві вже немає. Це просте християнство, яке не призведе ні до чого. Ні до чого.
І тут питання. Чому шлях до Царства Божого повинен супроводжуватися скорботами? Чому? Чому так складно? Я задав собі це питання, я виділив це рожевим, е, рожевим кольором. Чому? Я почав шукати відповіді. Чому? Є відповідь. Здоровий хворого ніколи не зрозуміє. Людина, яка не втрачала дітей, ніколи не зрозуміє жінку, яка втратила дитину. Людина, яка не втрачала щось в своєму житті, не зможе до кінця зрозуміти людину. Багатьма скорботами. Ісус переживав ці скорботи. Ісус переживав цю біль. Навіщо? Навіщо? Я можу помилятися в тих словах, які я скажу. Але в мене іноді відчуття, що деякі християни живуть християнським життям тільки до тих пір, поки медом все намазано. Коли приходять трудності, коли приходять обставини, їх немає. Вони потухають, вони уходять. Але якщо Біблія повна, особливо дії святих апостолів, і апостол писав про себе, ми були, ми були в скорботах, ми були голодні, нас збили, нас плювали. І я вам хочу нагадати, істинна церква Божа. Істинне, брати і сестри, я хочу вам нагадати місце Писання, що Бог нас попереджає, що в кінці світу нас будуть ненавидіти. А знаєте, коли мене починає робочий ненавидіти? Коли я йому кажу, що мішок перфлікса красти не можна. Даже, якщо ніхто не помітить. Коли я кажу йому, що це робити не можна, він починає мене ненавидіти. Коли ми спілкуємося з братами і сестрами в кабінеті, і я приймаю рішення не в їх користь, в них зароджується ненависть в серці, тому що вони зробили не так, як я хотів. І знаєте, коли світ почне нас ненавидіти? Коли ми будемо жити в світі, але жити не так, як світ.
Тоді, коли він буде всіх ненавидіти, а ми будемо любити, тоді світ буде нас ненавидіти. Коли ми будемо говорити правду, а хочеться і вигідно сказати брехню, тоді світ буде нас ненавидіти. Я хочу задати вам одне запитання, ще одне запитання, але я вас дуже прошу, зараз не відповідайте, як віруючі. Знаєте, правильні відповіді в церкві звучать. Правильні. Чи читаєте ви Біблію? Підніміть руки, хто читає Біблію, не зараз. Ні-ні-ні. І всі такі піднімають руки і думають, так, цей віршик читається чи ні? Якби у вас була можливість змінити щось в Біблії, підлаштувати якесь місце писання під своє бачення і бажання, що б ви вибрали? Що б ви підлаштували? Тож є багато людей, які кажуть, ну незручно. Ну що за правило, що за... Знаєте, яка відповідь? Хлопець, який має блудні мислі, який не влаштовує його, його жінка одна, він би сказав, що многожонство відмінили? А знаєте чому? Бо порок має. Порок має. Людина, яка скупа і не дає десятину, вона би сказала, десятину анулюйте, все буде нормально. Хтось би змінив місце писання, якщо тебе вдарять по одній щокі, підстав другу. Ми би не підставляли. Ану, вдарь мене, і вже готується правий хук. Це я вам приклади привів. Що б змінили ви? Що б змінили ви? Що б ви змінили? І друге питання, чому би ви це змінили? Тому що так плоті добре, так не треба напрягатись, так не треба тужитись, так не треба... Опять же таки приклад з об'єкта. Ми провели з хлопцями там три дня незабуваємих. Прийшов хлопець, я не можу процитувати його. Я не можу його процитувати, але по його словах було понятно, що йому треба ліса.
Знаєте, що таке ліса? Це там ні одного нормального слова. Розумієте? Ні одного нормального. У мене відчуття, що ця людина десь заблудилася. Що мене далі шокувало? Я хлопцям не казав, я просто роздумував. Я узнав, що він батько трьох дітей. Якщо в тебе проблеми з словами, ти би хотів, щоб Біблія чітко сказала: говори, як хочеш, роби, як хочеш, живи, як хочеш. Хто не може смирити себе і шукає причини в своїй половинки, і якби можна було, я б розвівся. Він би хотів, щоб цього місця ніколи не було в Біблії. Тому що над собою працювати непросто. Над собою працювати непросто. Жити християнським, святим, праведним життям непросто. І Господь зробив все просто для спасіння. Але для того, щоб війти в це спасіння, жити непросто. Всі мої сусіди знають, що я віруючий, благодаря моїм дітям. І це для мене виклик. Знаєте чому? Тому що в моєму домі не повинно бути криків, в моєму домі не повинно бути лайки. На роботі, коли знають, що я віручий, вони повинні розуміти, я витримаю своє слово. І навіть якщо інші поступають неправильно, знаєте, що хочеться зробити? Хочеться по плоті поступити неправильно. Хочеться сказати щось, хочеться нагрубити, хочеться просто зібратися і уїхати. Але ти християнин, і ти повинен поступати правильно. Інакше що для вас спасіння? Що таке для вас спасіння? Спасіння – це не просто співати тридцять хвилин хвалу і поклоніння. Спасіння – це не про те, що зараз відбувається тут. Тут легко, тут комфортно, тут приємно нам всім знаходитися. Чому? Тому що ми відповідні люди один до одного. Мені добре славити Бога разом з Віталіком, бо я піднімаю руки і чувствую, що я задіваю руку, яку теж він підняв. І мені добре, мені тут комфортно, але наше служіння завтра продовжується. Воно продовжується, коли ми їдемо, і впереді їде той, кому я би права не дав. Служіння продовжується. Коли тобі дали гуманітарку, а ти сидиш і продаєш її, тоді продовжується служіння. Коли тобі щось дали, і в тебе є достаток, але ти обманюєш, що ти живеш недостатньо. Служіння продовжується. Коли ти шукаєш собі папіка, який би піклувався про тебе і при тому розводиш хлопця за хлопцем, служіння продовжується. Ти тут можеш славити, але Бог з тобою там поряд. Не тільки тут.